Ви знаходитесь на центральному диспетчерському пункті, де відбувається оперативно-диспетчерське керування електромережами Полтавської області. Значить, перед вами мнемонічна схема. Це та схема, на якій зображені всі мережі, якими керує диспетчер Полтаваобленерго. Мережі класом напругою 35 кВ, 110, 150 кВ. Значить, тут зображено підстанції 330 кВ, Полтава, Миргород і Кременчук. Це підстанції, які знаходяться у власності Північної енергосистеми, Полтавських магістральних електричних мереж. Це окреме підприємство, не відноситься до Полтаваобленерго, але ж лінії 110 кВ, які від них відходять, знаходяться в нашому керуванні.
Ладижино
Щоб ви розуміли, ніхто тут нічого не круте, ніхто нічого не круте.
Так що на Ладижино АВР введено.
Значить, якщо у нас розмова йде про графіки аварійних відключень, які вводяться з 1 грудня в зв'язку з дефіцитом палива на електростанціях в об'єднаній енергосистемі України, то процедура вводу графіків наступна.
Я пишу чітко сообщение там. Ладижино, значит, Лебедино АВР есть. То есть схема нормальна. А понял, ще щось не
Звучить команда від диспетчера Північної енергосистеми, який знаходиться в Харкові, який в свою чергу отримує аналогічну команду від диспетчера НЕК «Укренерго» з Києва на конкретну задану величину потужності, яку необхідно відключити.
Прикрий, пожалуйста, включи.
І диспетчер ЦДС після отримання команди фіксує цю команду в оперативний журнал, фіксує навантаження, яке споживає Полтавська область на даний момент отримання команди. Потім роздає команди підлеглому оперативному персоналу, тобто диспетчерам у райони області, безпосередньо черговим на підстанції 110 кВ, 150 кВ по засобам зв'язку, по телефону.
АПВ можно ну, считай. Ну ладно, так пофиг. ЛАД работает, схема 95, зоны ЛАД включить.
Вони цю команду отримують, виконують, фіксують навантаження, яке зняли, і доповідають диспетчеру.
95 АВР есть, 2 6.
Тобто нема тут ніяких рубільників, ніколи не було.
Дуба Лапкина там осталась выведена, остальная схема не менялась, город Власовка, Ленина ОБ.
І це, щоб ви розуміли, яка ця вся процедура. Передаються команди персоналу на підстанції, черговому персоналу.
Хорошо, ты же с ним Ну все,
Підстанції,
слушай.
зображені тут схематично. Насправді ці підстанції знаходяться на території всієї Полтавської області. І за 100 кілометрів, і за 200 кілометрів, дивлячись, яка підстанція. Крім того, є телемеханіка. Ну, практично всі підстанції у нас, та всі підстанції у нас телемеханізовані, тобто є можливість в ряді випадків дистанційно вимикати з допомогою телемеханіки.
Александр Прошу по Л-95 не АПВ выводить.
Зараз я вам покажу, ми зайдемо до робочого місця диспетчера, підійдемо, і я покажу, як це робиться. Чисто умовно, щоб було зрозуміло. Значить, таким чином, і ще не все. Значить, стосовно процедури введення графіків, далі, після виконання команди, диспетчер дивиться, наскільки нагрузка, навантаження знялося, і доповідає диспетчеру енергосистеми, наскільки він виконав чи не виконав це завдання. Скажімо, вчора була команда о 8:16, о 8:16 прозвучала команда на введення графіку аварійних відключень в обсязі 40, ой, вибачте, 36,8 МВт. Це вже краще, ніж було попередній тиждень перед цим, коли команда йшла на весь обсяг графіку на 253 МВт. Тоді, коли ми вимушені були, ну, відключати практично все і надовго, аж до пізньої ночі.
Не, по основной сети я Такович. По городским сетям можете 56-80.
Вчора, слава Богу, відміна графіка прозвучала о 17, не пам'ятаю, 17 з хвилинами. Так що вчора було більш-менш малою кров'ю ми обійшлися. Сьогодні не знаю, як буде, поки що команди не звучало. Зараз уже 8:21, то команди на даний час від диспетчера енергосистеми ще не прозвучало.
По 95-й, а по спасибо.
Але боюсь, що вона прозвучить, ну, будемо сподіватися, що не в великих об'ємах.